Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову. Ліна Костенко.
Знищити нашу мову неможливо. Це те саме, що й запломбувати Ніагару. Лесь Танюк.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Максим Рильський.
Коли забудеш рідну мову, забудеш душу ти свою. Володимир Сосюра.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової. Щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з нами Україна мати.
Говорімо українською.
Читаймо українською.
Думаємо українською. Співаємо українською.
Бо це наша мова.